Всім привіт! Запрошую вас на прогулянку пішохідними переходами. Дивіться, цей знак вказує, що тут є пішохідний перехід.
І ми з вами знаємо, що цей перехід називається зебра. Молодці! Пішохідні переходи бувають різні, наприклад, ось такий.
Дивіться, який чудернацький переход зебра. Виделки, ложки, ножі. Цікаво, показує нам, що вулиця яка
А на що вказує цей знак? Правильно, це підземний перехід.
А ось і вхід до підземного переходу. Спускаємося донизу, під землю. Всі машини йдуть на поверхню.
Перехід уявляє цілу вулицю, яка знаходиться глибоко-глибоко під землею.
І піднімаємось нагору.
Як бачите, підземний перехід – найнебезпечніше місце, де можна перейти дорогу. Малята, подивіться уважно, чи всі пішоходи правильно переходять через вулиці по зебрі. Не робіть таких помилок. Користуйтеся правилами дорожнього руху, і все у вас буде гаразд. І на цьому ми закінчуємо нашу прогулянку. До побачення.